Вітаю глядачів телеканалу «РАІ». В етері новини Прикарпаття. В студії для вас працює Андрій Ципуга. Сьогодні розкажемо про допомогу Одещині, патріотичний конкурс серед школярів та спортивний турнір для наших ветеранів. Не перемикайте, адже попереду тільки найкраще. На Косівщині вшанували пам'ять одного з найвпливовіших духовних провідників України патріарха Володимира Романюка. У храмі святих апостолів Петра і Павла відбулося богослужіння, а також освячення погруддя духовного лідера. Подія об'єднала духовенство, громаду та паломників, адже цьогоріч відзначають сторіччя від дня народження патріарха і тридцяту річницю з дня його смерті. Про значення цієї події у сюжеті нашої коломийської знімальної групи.
У храмі святих апостолів Петра і Павла села Космач, що на Косівщині, відбулося урочисте богослужіння та освячення погруддя святішого патріарха Київського і всієї України Володимира Романюка. Спочатку була завершена архірейська божественна літургія, яку очолив митрополит Галицький Андрій.
Благодать людство, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
З благословенням від митрополита Київського та всієї України Епіфанія приїхав єпископ Васильківський Єфрем.
Ми, вшановуючи пам'ять патріарха Володимира, підносимо і слова подяки йому, і просимо Господа прийняти його в свої небесні оселі, і віримо, можливо, те, що буде можливість і канонізувати, прославити його як мученика української нашої церкви і мати ще одного молитвенника на небесах за кожного з нас, за світле майбутнє нашої України.
Також єпископ Васильківський привіз від блаженнішого Епіфанія ряд нагород.
За заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом орденом святого архістратига Михаїла другого ступеня нагороджується протоієрей Василь Кіфор, Епіфаній, митрополит Київський всієї України.
Опісля слово мала очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук, яка нагородила кожного архієрея подяками.
Цей рік в області оголошено роком пам'яті патріарха Володимира Романюка та митрополита Андрея Шептицького. Сьогодні в Космач, в Космачі, в Космацькій територіальній громаді, де служив владика Володимир Романюк ми відкриваємо і посвячуємо пам'ятник видатному нашому землякові, який присвятив своє життя служінню Господу Богу і служінню України, і народу України. Він саме є тією видатною особистістю, якою пишається Прикарпаття.
Після завершення урочистого богослужіння на церковному подвір'ї духовенством було освячено погруддя святійшому патріарху Володимиру Романюку та відслужено заупокійну літію за упокій його душі.
Благословляється, освячується пам'ять сей Петра Володимиру, благодаті Святого Духа, кроплі цією священною водою, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Митрополит Галицький Андрій зазначив, що патріарх Володимир для нього завжди був прикладом. Він розповів, що владика без вагань залишив спокійну Канаду і приїхав в буремні роки до України.
Він приїхав сюди, зрозумів, що треба відроджувати свою українську автокефальну церкву. А ця постать була, знаєте, загадкова, бо навіть тоді деякі священники боялись підходити до нього говорити, бо зразу на другий день одна установа, яка з трьох букв складалася, зразу визивали, а що він говорив? А так, тому, як кажуть, Василь Романюк треба з небуття піднімати його, бо ми забуваємо, знаєте, політичних лідерів, ну, духовних лідерів, особливо для мене, як єпископа, це ім'я там підняти, бо нині він там лежить, кажуть, біля дзвіниці Святої Софії.
Від громади населеного пункту всі владики отримали в подарунок писанки та солодощі, а також запрошення якомога частіше приїжджати до них. З Космача Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Калуші відкрили виставку до сторіччя з дня народження легендарної зв'язкової УПА Осипи Капець, жінки, яка, попри всі випробування, не зрадила Україну. В експозиції унікальні світлини, особисті речі, історичні документи та спогади про боротьбу. Чим вразила виставка, бачила Вікторія Ганчук.
В Калуші в музеї оселі родини Івана Франка презентували виставку, присвячену сторіччю від дня народження зв'язкової УПА, активної учасниці визвольного руху середини ХХ століття Осипи Капець. Наукова співробітниця музею Дар'я Ониськів каже, Осипа Лучко з роду Капець змалку долучалась до різноманітних гуртків.
Оскільки її батько керував і хором, і створив драмгурток тут у Підгірках, бо тут дуже активно діяла просвіта, і різні товариства, і, і луг, і, і хори різні при просвіті діяли. І оскільки батько був активний, відповідно, і донька За впливом, під впливом батька була учасницею різних гуртків.
Осипу Капець, відому у підпіллі як Незабудька, арештовували двічі. Вперше четвертого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року за підозрою в участі в організації українських націоналістів і розповсюдженні листівок про мобілізацію до УПА. Тоді доказів було замало, її відпустили. Але вдруге, двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, вона потрапила до рук радянських спецслужб надовго. У вересні того ж року вирок – двадцять п'ять років позбавлення волі. Реабілітували її лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Приміщення музею зібрало в собі безліч експонатів. Серед них документи, фотографії та особисті речі.
Тут і є фотографії різних років, і є її фотоальбоми ручної роботи і вишивки її, з її з вишитих її робіт авторських це дві сорочки, одна тридцяті-сорокові роки, друга вже пізніше, десь шістдесяті роки, рушник вишитий Осипою Лучко, підшивки на подушки.
Речі для експозиції надав син Осипи Капець Зиновій Лучко. Пригадує, вона змалку вчила своїх дітей бути людяними.
Вона для нас приклад, просто приклад для нас. О, чесна, справедлива, о, доброзичлива, строга, дуже строга, емоційна. Культури вчила нас. Культури і поведінки між людьми. О. Аби людей, коли йдеш попри маленькими, як були, старшу людину, то обов'язково привітатися треба було.
На презентації експозиції прозвучали спогади рідних про Осипу Капець, а також історія їхнього роду. Виставка діятиме упродовж місяця. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Юридична підтримка – один із найважливіших напрямків для тих, хто повертається з війни. Тому в Івано-Франківську провели спеціальний юридичний день для ветеранів і ветеранок. Захід став своєрідним мостом між фронтом і мирним життям. Юристи, адвокати та представники громадських організацій надавали консультації, відповідали на запити, допомагали зорієнтуватися в юридичних тонкощах. Які саме питання найбільше хвилюють наших захисників у сюжеті Яни Лазорик.
Підтримка у цивільному житті. В Івано-Франківську провели юридичний день для ветеранів і ветеранок. Мета заходу – створити комфортне середовище, де захисники можуть знайти відповіді на свої запитання у юридичній сфері.
Це подія сфокусована, власне, на проблематиці юридичних консультацій та супроводу ветеранів та ветеранок, їх родин, де Має наступні цілі. Перше – це проінформувати саму ветеранську спільноту про те, що вже існують ініціативи і від громадських організацій, і від державних органів влади, де вони можуть скористати безкоштовно юридичною допомогою, причому дуже фаховою.
Тут працюють як і громадські організації, так і юристи та адвокати у військовій справі. Оксана Міськів представляє об'єднання, яке консультує та надає повний комплекс юридичних послуг для захисників. Каже, ветерани звертаються із різноманітними питаннями.
Найбільше звертаються з питаннями все-таки виплат і питаннями, скажімо, прив'язки хвороби чи травми до захисту батьківщини. Є багато питань у військовослужбовців чи ветеранів, які стосуються не лише питань військового права, це питання і соціального забезпечення, і сімейного права, і спадкового, і навіть кримінального права, адміністративного. Тобто це є дуже великий спектр галузей права.
Ветеран Євген Боринець має групу інвалідності внаслідок поранення на Запорізькій області. Чоловік у відчаї. Вже понад два роки він не може отримати соціальну виплату. Вважає, що цей форум – його остання надія.
Ну, я для того і прийшов, в принципі, дізнатися, як можна отримати то соціальне забезпечення, яке було обіцяно. З часу отримання інвалідності пройшло вже два з чимось роки. Ну і я по сьогоднішній день ще не отримав одноразову грошову допомогу від держави. На самому початку впираєшся в соціальне. Поки що далі я не дійшов. Яка там психологічна підтримка, яка може бути, блін, терапія якась, арт-терапія чи ще щось, якщо у ветерана немає коштів приїхати до центр, <laughs> то про що можна далі говорити?
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Благодійний фонд «Чисті серцем» знову демонструє, що турбота не має меж. Цього разу масштабну партію допомоги спрямували до громадської організації «Серця в долонях» на Одещині. Які саме речі передали та кому вони допоможуть, розповість Уляна Фицик.
Добрі справи об'єднали серця. Благодійний фонд «Чисті серцем» передав значну партію гуманітарної допомоги для громадської організації «Серця в долонях», що на Одещині. Необхідну техніку, теплі речі та медичні засоби спрямують до закладів охорони здоров'я, багатодітних родин та для облаштування укриттів.
Ми відправляємо більше шістдесят, десь шістдесят машинок пральних, це тридцять аптечок, таких великих сімейних аптечки, це і мікрохвильовки, також і дитяче харчування, Для це і молоко, і суміші різні, також холодильники і ліжка. Ну і ще, окрім того, це і електричні обігрівачі, бо їм потрібно в укриття, бо постійно у них ідуть тривоги, і в укриттях, а в укриттях завжди сирість.
Співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк зазначає, уся допомога можлива за підтримки міжнародних партнерів.
Вся допомога сформована дякуючи сприянню Ем Зе Ес України та Китайській Народній Республіці. Ну і частково нашого фонду, а дитяче харчування і молоко і дитяче для маленьких діток – це наших партнерів з Данії. Прийшло, це пару днів назад до нас прийшла допомога із Данії.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Родина Ткалів із Дніпропетровщини створила дитячий будинок сімейного типу ще у дві тисячі тринадцятому році. Війна змусила їх залишити рідне місце. Разом із десятьма прийомними дітьми вони знайшли тимчасовий прихисток у Яремче, а тепер оселилися в Івано-Франківську, вже у власному будинку, який придбали за державну субвенцію. Як новий дім став символом нової надії, бачила Юлія Торконяк.
Валентина Ткаля – мати-вихователька родом з Марганця Дніпропетровської області. Офіційно дитячий будинок сімейного типу вони з чоловіком Володимиром створили у дві тисячі тринадцятому році. Однак з початку повномасштабного вторгнення покинули рідний дім.
Ми вибиралися не з боями, але було дуже е, гучно, і нас супроводжувала поліція і сажала в, этот, в евакопоїзд.
Спершу разом із десятьма прийомними дітьми родина оселилась у Яремче. Там проживали три роки, однак вирішили перебратись до Івано-Франківська. За державну субвенцію, а це понад сім мільйонів гривень, придбали будинок, а фундація Олени Зеленської у дві тисячі двадцять четвертому році передала сім'ї автомобіль.
Перш за все, що це не таке дуже людне місце, і дітям воля, вони можуть ганяти тут на великах, на, ну, у дітей зовсім інше життя тут. Чим у нас було в Яремчі, там дороги, ми боялися випускати дітей, а тут дітям воля.
От чесно, ми як прикрашали будинок, ну це, це просто емоції того, що а, ми робили це сім'єю, так дружно, це словами просто не передати, це треба було бачити.
За традицією будинок освятили священники. Благословення дав архієпископ і митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин. Родина Ткалів уже п'ята, яка отримала житло на Прикарпатті в межах державної програми. Торік на неї витратили понад тридцять мільйонів гривень.
На сьогодні у нас на території області проживає п'ятнадцять родин дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується сто двадцять вісім дітей-вихованців.
Хочу зазначити, що у квітні місяці до нас перемістилися дві родини дитячих будинків сімейного типу. Одна з Полтавщини, друга вернулася за кордон.
Також для допомоги родинам область залучає благодійні фонди.
Завдяки співпраці Івано-Франківської обласної військової адміністрації, територіальних громад, міжнародних донорів, а також фундації Олени Зеленської нам вдалося ще придбати, збудувати шість будинків для таких родин. І, звичайно, що ми тішимося з того, що родини не залишають дітей, що кожна дитина може сказати «мамо і тато» в своєму житті. І також ми продовжуємо працювати з державним бюджетом, з місцевим бюджетом.
Цьогоріч на придбання житла для батьків-вихователів держава виділила чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Вже з першого липня Україна офіційно переходить на новий стандарт електропостачання – двісті тридцять вольт замість звичних двісті двадцять. Це частина інтеграції до європейської енергосистеми. Чи вплине це на побутову техніку, чи варто щось змінювати в електромережі вдома, та найголовніше, чи зміняться тарифи? Усі відповіді у сюжеті Яни Лазорик.
З першого липня в електромережі України офіційно встановлюється нове номінальне значення напруги – двісті тридцять вольт замість двісті двадцять. Це стандартне значення з допустимими відхиленнями, що впроваджується для гармонізації українських технічних норм із європейськими.
Принципово для споживачів наших нічого не зміниться. Е, міняється діапазон доступних напруг. От якщо зараз е, там до цієї зміни напруга могла бути номінальна плюс-мінус десять відсотків, тобто бралося двісті двадцять вольт, плюс-мінус десять, виходило, що від ста дев'яноста восьми до двохсот сорока двох це є нормальна напруга. То зараз буде точно так само, тільки відносно двісті тридцять. Тобто нормальна напруга зараз буде від двісті сім до двохсот п'ятдесяти трьох вольта.
Олег Сеник пояснює, впровадження нового стандарту не вплине на тарифи на електроенергію, а споживачам самостійно не потрібно вносити жодних змін.
Я не уявляю, як воно. Це не пов'язані речі, величина номінальної напруги і тарифи на електроенергію – це не пов'язані речі, і я не уявляю, як воно може одне на друге вплинути, думаю, що не вплине ніяк. Ці е, вимоги, вони накладають е, додаткову відповідальність на е, обленерго. Нам треба буде порегулювати напругу, де вона була, там було там двісті вольт, нам треба буде зробити, щоб було двісті сім, двісті десять. Тобто ми використаємо свої засоби регулювання і піднімемо напругу так, щоб вона у всіх була в заданому діапазоні.
Якщо напруга в розетці виходитиме за межі нових норм, споживачі мають право звернутися зі скаргою. У такому випадку постачальник зобов'язаний вжити відповідних заходів для усунення проблеми. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї провели другий районний етап конкурсу «Серцем єдиним. Ми Україна».
Цей патріотичний мистецький марафон згуртував талановитих учасників з різних куточків Коломийщини, щоб через пісню, танець і слово донести головне – ми разом, ми незламні, ми українці. Як проходив захід, бачила наша коломийська знімальна група.
У другому районному етапі обласного конкурсу «Серцем єдиним ми Україна» взяли участь талановиті творчі учні та педагоги. Загалом на фінал приїхали тринадцять команд, а це понад сто тридцять учасників. Вони демонстрували свої вміння через пісні, танці, поезію та художні роботи.
Цей конкурс зібрав юних, талановитих, творчих, красивих, креативних дітей нашої, нашого краю, нашої Коломийщини. Конкурс він проходить у три етапи. Перший етап – це був територіальний етап, де учні загальноосвітніх навчальних закладів змагалися між собою. Другий етап – це вже є районний етап, де кращі команди з територіальних громад будуть сьогодні змагатися теж між собою і показувати свої творчі доробки, творчі композиції.
Активну участь у конкурсі вже другий рік бере команда Нижньовербізького ліцею. Вони працюють над питанням збереження культурної спадщини рідного краю.
Минулого року теж брали участь, взяли друге місце в області та представили дуже гарно. І в нас піднята тема «Минуле, теперішнє, майбутнє». Минулого року так ми розпочали з цієї теми, і цього року ми продовжуємо, але вже в нас називається команда «Спадщина». Глибока тема, тому що дітям ми повинні були розповісти, звідки бралася та вишита сорочка, з якої ниточки і як ту нитку пряли для того, щоб вийшла там вишита сорочка, рушник.
Всі команди показали високий рівень підготовки, креативність та щиру любов до України. Пісні, танці, поезія, театралізовані постановки створили незабутню атмосферу свята, патріотизму та єдності. Всі учасники конкурсу нагороджені дипломами за участь та внесок у збереження національних традицій та патріотизм. Амбасадори проекту нагороджені подяками Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації. Серед них і Анастасія Дзюмедзей.
Бути амбасадором – це поширювати свою команду. Це дуже відповідально, бо тому що кожен придумує своє унікальне відео. Це дуже відповідально. Бути амбасадором – це бути готовим до викликів, це бути, бути сильним і йти вперед, йти е, зі своєю командою, їх підтримувати, їх поширювати.
За підсумками конкурсу, дві команди вибороли право представляти Коломийський край на обласному конкурсі. Це колектив «Єдність» Коломийського ліцею номер чотири та команда «Крила надії» Отинійського ліцею. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Спорт заради єдності та підтримки. двадцять третього травня Івано-Франківськ прийматиме перший в Україні турнір з баскетболу серед ветеранів «Воїни спорту. Турнір незламності».
Його учасники ті, хто знає ціну боротьби не лише на полі, а й у житті. Скільки команд приїде, хто організовував змагання і як саме проходитиме турнір, розкаже Уляна Фицик.
Перший в Україні баскетбольний турнір для ветеранів війни відбудеться в Івано-Франківську двадцять третього травня. До міста з'їдуться вісім команд з різних регіонів України. Учасниками змагань стануть близько сотні осіб.
Ветерани приїдуть з всієї України. Це буде Житомир, це буде Вінниця, це буде Львів, Дніпро, Фастів, Київ, ну і, звичайно, наша івано-франківська команда. Це буде одноденний турнір формату три на три. І також після турніру ветерани і їхні сім'ї поїдуть на ретрит.
Директор баскетбольного клубу «Говерла» Андрій Дроздов каже, підготовка до турніру триває вже два місяці. Тренування відбуваються двічі на тиждень.
Ми займаємося в цьому залі, і керівництво нашого учбового закладу е, дає можливість таку от, два рази на тиждень, е, не десь там в школі, на вулиці, ну, щоб стрітбол, ви знаєте, це вид спорту такий більш на вулиці проводиться. Да, ми займаємося тут, в гарний час. От, е, знайшли партнерів, пошили форму хлопцям, будемо грати там по десять хвилин. Е, Бачите, у нас п'ять чоловік, взагалі по правилам чотири чоловіка, але ми дозволили грати п'ять чоловік, щоб більше замін було.
До франківської команди приєднався ветеран Олександр Слободян. На початку повномасштабного вторгнення чоловік вступив до лав Збройних сил України, а наприкінці листопада дві тисячі двадцять четвертого року демобілізувався по стану здоров'я.
Зроблений великий об'єм роботи, який зараз ще він не видний буде, все вже буде видно, напевно, на фінальному завершальному етапі, але можу сказати, що кожен приложив максимум зусиль. Ну, хто в чому себе це проявляв в цьому турнірі. Організація, тренувальний процес, забезпечення проходить на хорошому рівні. От сьогодні ми вже отримали ігрову форму, будемо так говорити. Хлопців настрій хороший, незважаючи там на сімейні обставини, на роботу, на роботу стараємося разом зібратися, щоб підійти в хорошій формі до цього турніру, тому що у нас є різні вікові категорії і різні цей, але нас об'єднує і різний фізичний стан, але нас об'єднує одно – участь у цьому турнірі, показати себе з найкращої сторони.
Окрім змагань для ветеранів, організатори планують естафети для їхніх дружин і дітей. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні події Прикарпаття, а вже за мить найцікавіші новини зі світу. Залишайтесь телеканалом РАІ.